Головні події життя Кременчуцької громади станом на цю годину 790-го дня Великої війни. Розберемо у упродовж найближчих хвилин у новинному випуску Наш час. Я вітаю усіх глядачів і сьогодні, серед іншого, ви побачите. У касаційному суді завершився судовий спір між КП Полтава Теплоенерго і Кременчук Теплоенерго. Що це означає для Кременчужан? Завтра в стінах мерії відбудуться громадські слухання щодо змін до генплану міста. Кременчужан закликають не бути байдужими. У Кременчуці пройшли великі пожежно-тактичні навчання. Про це і не тільки, вже більше розлогу. Будемо говорити далі у випуску. ніч на 23 квітня російська армія випустила ударні дрони та ракети на Полтавщину. Кременчук потрапив до переліку міст із найбільшою кількістю скарг стосовно питань освіти в області. У соцмережах шириться нова шахрайська схема. Про це і не тільки до вашої уваги у нашій традиційній добірці Бліц -новин». У ніч на 23 квітня російська армія запустила ударні дрони та ракету на Полтавщину. Як повідомили повітряні сили ЗСУ, о 22.19 російська ракета іскандер м летіла у бік Кременчука. Згодом ціль зникла. За годину стало відомо ще про рух групи шахедів з Курської області. Їх зафіксували на межі Полтавської та Сумської областей із західним курсом. Потім дрони опинилися на Черкащині. Нові групи безпілотників рухалися у бік Києва та південних областей України. Загалом за ніч було знищено 15 ворожих БПЛА. У соцмережах шириться нова шахрайська схема. Просять підписати фейкову петицію про присвоєння Героя України. Далі зловмисники викрадають акаунти WhatsApp. Як повідомляють, у Держспецзв'язку, закликаючи проголосувати за електронну петицію у повідомленні, міститься посилання на фейковий сайт, який імітує офіційну веб-сторінку електронних петицій. На фейковому сайті пропонується вести номер телефону та отримати код. Жертва вводить код у WhatsApp, після чого зловмисники отримують доступ до повідомлень, бачать ваші фото та відео до також можуть листуватися від вашого імені у Держспецзв'язку Наголошують: не переходьте за посиланнями в підозрілих повідомленнях WhatsApp та перевіряйте до мене ім'я сайту, перш ніж вводити будь-які дані. Кременчук потрапив до переліку міст із найбільшою кількістю скарг стосовно питань освіти в області. Про це повідомляють у прислужбі Полтавської ОВА. З початку року на гарячу лінію обладміністрації надійшло 22 відповідні звернення. В ОВА зазначають, що збільшення скарг пов'язано із підготовкою укриттів у закладах освіти та відновлення роботи шкіл та дитсадків в очному форматі. Також заєдники скаржаться на організацію підвезення дітей до закладів освіти, забезпечення підручниками та харчуванням. Окрім цього, серед Ст області у Кременчуці спостерігається найдовший процес переходу з дистанційного очне навчання. У Полтавській ОВА зазначають, що кожне звернення фахівці перевіряють, а потім перенаправляють його до відповідних громад чи профільних департаментів для безпосереднього розв'язання питання. Полтавська ова депутати та соціально відповідальний бізнес передали чергову допомогу військовим. Як повідомив очільник області Філіп Пронін, машини доставили з-за кордону і облаштували. Додатково забезпечили військових двома комплектами: коліс, ношами, аптечками, турнікетами, а також 3D-принтером. Вдячні кожному і кожній, хто захищає Україну. Разом посилюємо наше військо. Кінець повідомлення. У касаційному суді добіг фіналу судових КП полтава Теплоенерго і Кременчук Теплоенерго, які рішення винесла Феміда щодо тарифу для мешканців лівобережжя, наскільки воно є конструктивним і що означає для споживачів? Ми зібрали коментарі представників обох сторін. Касаційний суд прийняв рішення. На користь нашого Кременчук Теплоенерго, яким зобов'язав Полтава Теплоенерго застосувати тариф, який діє ще до початку військового стану. І в рішенні в тексті цього рішення чітко прописано, що зміна виконавця не є підставою для перегляду і підвищення тарифу. Тобто, вищий касаційний суд його рішення, яке не підлягає оскарженню, чітко прописало, що. В місті Кременчуці для споживачів повинен був діяти тариф, який діяв до початку військового стану У період з лютого 22 по серпень 2023 для всіх категорій споживачів діяв мораторій, але через зміну вартості природного газу його залишили тільки для населення. Попри це, тарифи на послуги Полтава теплоенерго, що обслуговує мешканців Лівобережжя, зазнали змін у бік збільшення. Як переконує міська влада, рішення касаційного суду на користь теплоенерго дає підстави споживачам незалежно від категорії звертатися до Феміди із аналогічним позовом, і якщо поталанець навіть вдасться відстоїти тариф, що діяв до війни. Натомість представники обласного теплопостачальника такого позитиву не розділяють, зазначаючи, судовий спір був суто відносно укладення договорів між двома теплопостачальними підприємствами. Жодного застосунку до населення або інших суб'єктів господарювання, ФОПи, підприємства, заводи немає. Воно не може бути покладене в основу якихось взаємовідносин з іншими суб'єктами. Зазначення наших опонентів, що це вже сталося і це має бути виконано. Є введенням в оману споживачів. Не можу дати оцінку діям наших опонентів. Чи це їхня помилка, чи це зумисне ведення в оману своїх клієнтів? Не готова сказати, чому вони так діють, це суто їхня совість, їхня робота. Як підсумовують представники підприємства, рішення касаційного суду у справі між КП Полтаво Теплоенерго» і Кременчук Теплоенерго не змінює ситуації як на ринку тарифу утворення, так і на ниві нарахувань за спожиті послуги. Згідно з показників центральної геофізичної обсерваторії, за 2023 рік Кременчук входить до топ-10 міст із найбільш забрудненим навколишнім середовищем. Але цей факт, схоже, що зовсім не бентежить наших з вами владників на чолі із мером Віталієм Малецьким. Адже той дуже вболіває за побудову нового і головне приватного НПЗ за якийсь кілометр від густонаселеного молодіжного. Зокрема, з цього приводу, вже завтра, у середу, 24 квітня, в приміщенні міської ради, відбудуться громадські слухання щодо змін до генплану, про які щоправда кремечуцькі владники не натовже вже і розголошують інформацію. Натомість, окремі депутати, зокрема Богдан Лазоренко, закликають Кременчужан не бути пасивними і взяти участь у таких слуханнях. Усі вихідні, суботу та неділю я для мешканців молодіжного розклеював ось такі оголошення, де власне міститься вичерпна інформація щодо того, де буде розташовуватись завод, яка санітарно-захисна зона, а вона один кілометр і на відстані одного кілометра вже будуть розташовані найближчі помешкання і навіть 26-та школа. Ось і головне, чим загрожує Кременчужанам будівництво нового промислового гіганту в межах міста. Тобто, це діоксид сірки, це феноли, формальдегіди, це всі речовини, побічні, які є наслідком нафтопереробної промисловості. Власне, і потім Кременчужани скаржаться на задуху, запаморочення, на головні болі, на хвороби органів дихання, на хвороби серцево-судинної системи, тому щоб не скаржити, щоб не скаржитись, достатньо просто прийти завтра, запросити з друзів, знайомих, рідних, прийти в приміщення міської ради і запропонувати зняти з порядку денного в частині тих змін саме питання зміни функціонального призначення даної земельної ділянки. Тому що як я вже казав, неодноразово в своїх дописах, відеозверненнях, Віталій Малецький живе в Кривушах на березі Дніпра. А його кум, кум, який власне, і будує цей завод, і є кінцевим бенефіціаром підприємства ТОВ Алма Ойл Груп. Він живе в сосновому лісі, також за містом. Тобто вони не будуть дихати цією отрутою на цій території, яка визначена діючим генеральним планом як індустріальний парк, і був затверджений виконавчим комітетом у 2018 році. На цій ділянці визначено, що мають бути збудовані енергогенеруючі підприємства зеленої енергетики, тобто сонячні модулі, сонячні панелі. І зараз в умовах війни з расистами я вважаю альтернативні джерела енергії і певний. Тил, енергетичний тил, бо він був би дуже доречний. тому що ми щодня бачимо в пресі про те, що не вистачає електроенергії, людей закликають економити у вечірній час. І ось ця історія була б на сьогоднішній день дуже доречною. Натомість нам пропонують збудувати, проштовхнути тишком-нишком черговий самогонний апарат, який не буде сплачувати податки, який не створить стимуляції і не забезпечить громаду робочими місцями, які будуть реалізовувати своє пальне через. Заготівку через мережу автозаправних станцій ці громадські слухання вони стануть вирішальними не лише для людей, власне, не лише для малецького, який проштовхує це питання. Вони стануть вирішальними насправді і для мене, тому що я хочу подивитися, як громада, як громада готова дійсно безпосередньо боротися за свої права. Ще раз нагадаємо, громадські слухання за зміни до генплану міста відбудуться завтра, 24 квітня о 14-й годині дня в стінах міської ради. Приходьте, аби бути почутими. Наш випуск триває. Близько двох тисяч гектар лісу розкитаного по островах в акваторії і заплавах Дніпра. Перебувають під опікою надзвичайників, а тим часом палії лісу не сплять з метою відпрацювання алгоритму взаємодії служб, задіяних у ліквідації загорань в екосистемах, у Кременчуці провели пожежно-тактичні навчання. Участь у заході взяли як надзвичайники, так і лісівники та органи місцевого самоврядування. За ліквідацією умовної пожежі спостерігав і очільник Полтавської ова. До відпрацювання дії з гасіння умовної пожежі лічені хвилини і судячи із техніки загоряння ліквідовуватимуть не човнами єдиними. Водій автомобіля підвищеної прохідності Артем евакуйовував постраждалих із міста Херсон після підриву Каховської ГЕС. Дана техніка називається всюди ход-богун. Він призначений для пересування по різних типах ґрунтів. А саме це ну, такі жидкі торфи, сніги. І великою особливістю є те, що він плаває. Тобто, ми можемо, не змінюючи ніяких характеристик, міняти ну, тип ґрунту. Тобто їдемо по твердій поверхні заїжджаємо в воду, виїжджаємо з води і далі продовжуємо рух без ніяких проблем. На озброєнні надзвичайників Полтавщини два снігоболотоходи. один у Полтаві, один у Кременчуці. А це пожежний робот Маріус Вольф. Він вже брав участь у ліквідації наслідків російських атак по нашому регіону. Це тактичний робот, який подає воду і має можливість під'їхати набагато ближче, ніж може підійти людина. Тобто він забезпечує постійну подачу води від внішнього джерела, тому що сам він не подає води, тобто з цистерни подається водичка і безпосередньо ствол подається на гасіння ну, даної пожежі мере, не використовували ми, але він може залучатися до ліквідації надзвичайних ситуацій в екосистемах, то є тушіння лісу. У штабі вартують і психологи, у яких сьогодні професійне свято. В разі виникнення надзвичайних ситуацій до рятувальних сил залучається і психологічна служба головного управління як в нашій області, так і в інших областях України. Людина досить часто сама не усвідомлює це нормально, що вона потребує допомоги. Ми допомагаємо людині переключитись, виплеснути свої емоції. Якщо людина плаче, в нас є серветки, і як то кажуть, розповідаємо, що це нормально, щоб виплеснути емоції. Тим часом працівники лісового господарства фіксують умовну пожежу на півострові. На місце прибуває державна лісова охорона, намагаючись впоратись самотужки. Втім, вогонь невгамовний. Він шириться півостровом та суміжними територіями. До приборкання пожежі долучають сили і засоби ДСНС, пожежні автоцистерни та роботизовану систему. Працівниками лісового господарства помічено осіб, ймовірно, причетних до підпалу масиву. Відбувається переслідування порушників із їх подальшим затриманням. А поки пожежа набуває загрозливих масштабів, надходить інформація про можливе виявлення вибухонебезпечних предметів на місці загоряння. Перебувають сапере. Інформацію на щастя не підтверджено. Натомість на півострові виявлено потерпілого на допомогу мчить сніго, болотохід Даний транспортний засіб використовується при евакуації людей в місті Херсон. Потерпілому надають до медичну допомогу і евакуюють до медичного закладу. За участі рятувальників лісового господарства, що прибувають із ранцевими вогнегасниками, пожежу приборкано. Оцінка побаченого від очільника Полтавської ова позитивна. Найновітніша техніка і на суші, і на воді, з використанням піротехнічних засобів. І особисто пересвідчився, як працює штаб, коли ми можемо дистанційно керувати і пересвідчувати, що відбувається саме на місці події. У процесі навчань також було презентовано концепцію розвитку Державної служби з надзвичайних ситуацій у межах Полтавської області. Насамкінець голова Полтавщини подякував особовому складу за професіоналізм і злагоджену роботу з ліквідації умовної пожежі. Наш випуск триває. Хоча, за словами фахівців, на сьогодні статистика виробничого травматизму порівняно з попередніми роками йде на спад. Профільні спеціалісти північно-східного міжрегіонального управління держпраці не збавляють обертів і у профілактичних цілях відвідують заклади Кременчука. Одним з таких став міський університет. Про що говорили інспектори зі студентами? Знає мій колега Владислав Паксій. Зовсім скоро 28 квітня всесвітній день охорони праці в Україні цей пам'ятний день було запроваджено у 2006 році за наказом тодішнього президента. Мета, що тоді що зараз одна: привернути увагу суспільства та органів державної влади до питань охорони праці, запобігання нещасним випадкам на виробництві та професійним захворюванням. Про статистику виробничого травматизму та загальну статистику кременчуцьким підприємствам студентам КРНУ розказали профільні спеціалісти північно-східного міжрегіонального управління держпраці Полтавської області. Інспектори наголошують, в основному нещасні випадки трапляються у нафтогазовій галузі, галузі будівництва та промисловості серед працівників житлово-комунального господарства у сільськогосподарській галузі та соціально-культурній сфері. Звісно, порівняно з першим кварталом минулого року, коли кількість випадків виробничого травматизму налічувала 32, ситуація за перший квартал 2024 року. Значно краще 21 постраждалий у наслідок порушення нормативно-правових актів з охорони праці, проте все рівно варто пам'ятати на що слід звертати увагу у випадку раптової смерті працівника або різкого погіршення стану його здоров'я, а саме на те, чи був проведений попередній медичний огляд, та чи є ця людина на обліку у сімейного лікаря за якимось хронічним захворюванням. Чи була проведена атестація робочих місць, чи були проведені лабораторні дослідження робочих місць, і після цього складені протоколи, які можуть там нам зазначити, чи є шкідливі небезпечні фактори на даному робочому місці, чи немає. Окрім того, інспектори закликали студентів при оформленні на роботу ніколи не погоджуватися на зарплату у конвертах. Мовляв, так ви втратите більшу частину своїх прав, зокрема, право на соціальний захист. Це право, е, ну, наприклад, ви пішли на лікарняний, лікарняний листок не буде оплачений. В зв'язку з тим, що у вас немає страхового, у вас немає оформлених трудових відносин і ви. Е, не маєте права на отримання не захищення. Так, соціальне, дякую. Соціальне не захищення. Ви включаєте право на відпустку, ви повинні знати, що всі знаєте дорослі, і батьки ваші працюють, що вони мають право на відпустку, отримую, отримують заробітну владу за час щорічної відпустки. Це також ваше право. Ви будете захищені ем, соціально в разі настання якогось нещасного випадку. Головний державний інспектор з питань безпеки праці Володимир Баспалов заявляє, в умовах війни критично необхідна соціально-психологічна підтримка працівників на підприємствах. Держпраця зараз, скажімо так, впроваджує саме такий вид, на такий напрямок, як донесення до роботодавців необхідності. Введення психосоціальної підтримки на своїх підприємствах за словами інспекторів держпраці до них неодноразово зверталися керівники підприємств з проханням надати їм кваліфікованого інспектора з охорони праці. Проте таких кадрів на сьогодні, на жаль, катастрофічно не вистачає. Загалом же весь семінар з охорони праці відбувся зі спільним гаслом. Навчайтесь, ви потрібні на підприємствах Краманчука. Завірусившись у ток спільноті книга молодої письменниці з Кременчука Анастасії Джабер отримала вельми позитивні відгуки серед ЛГБТ-спільноти. Це й не дивно, адже за словами самої авторки, роман було написано саме зі слів таких людей. І сьогодні наші журналісти поспілкувались із авторкою нашумілої книги та дізнались, чому її слід почитати кременчужанам. Нові теми у письменницькому колі Крамачука, 23-річна письменниця Анастасія Джабер зовсім нещодавно випустила лгбт роман під назвою «За волею долі, який за словами самої авторки покликаний змінити ставлення суспільства до цієї вельми неоднозначної теми. Основною тезою книги стало нагадування про необхідність торантного ставлення до будь-яких негетеронормативних стосунків чи взаємин між людьми. Події розгортаються у нью-йоркській журналістській редакції, де між журналісткою та редакторкою видання спалахує певна іскра та неабияка пристрасть. Варто наголосити різниця у віці між закоханими майже 20 років. Я знаю ситуації життя, що таке дійсно відбувається, тому хотіла показати, що навіть різниця у віці між жінками це теж реально. Які перші відгуки були на цей роман? Перші відгуки були дуже чудові, захочучі. Люди чекали щось схожого, тому дуже позитивні. Мене це дуже можна сказати мотивувало, щоб почати писати другу частину. За словами письменниці пані Анастасії, її аудиторія це в основному творчі та толерантні люди, та наголошує завдяки великому схваленню та підтримці від цих небайдужих до її творчості людей. Друга частина роману вже готова на 90%. Всі кошти з продажу першої частини, за її словами, поки що спрямує на друк та випуск другої частини. Саме Кременчужан близько 30 осіб були. Плюс-мінус. Взагалі дуже багато людей міжнародні відправки були. тому… Які саме України? Франція, Німеччина, Польща, Чехія, Канада навіть була, Італія, Іспанія. До випуска книги я ще вважала себе юристкою, тому що на магістратурі навчаюся, був мій шлях, але можна сказати, зараз я себе більше вважаю письменницею. Пані Анастасія зізнається, під час написання свого роману дуже боялася показувати будь-що з нього своїм батькам, адже вважала, що ті негативно сприймуть її доробок. Але вони дуже добре сприйняли. Я дуже вдячна їм за це, що вони з позитивним відгуком підтримали мене дуже, коли я цього потребувала. Письменниця зазначає, якщо хтось з кромочужан забажає купити її книгу, то з легкістю може це зробити через її інстаграм чи тікток. Також для всіх бажаючих ознайомитися з творчістю авторки 15 примірників книги. Анастасія Джабер надіслала до великих бібліотек Києва, Харкова та Одеси. За її словами, до вступу на юридичної та письменницької діяльності мріяла займатися музикою. Ба Більше зі своїм синглом вона встигла потрапити до одного з відомих українських серіалів. Проте все одно обрала інший шлях. На тему війни пані Анастасія каже, підіймати її не хоче. Мовляв, вже стільки всього сказано і написано. Що краще вже не лізти, а радше спробувати відволікти суспільство новими емоціями у ці буремні часи. І власне на цій інформації ми ставимо крапку у цьому випуску. Нагадаємо в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20.40. Бережіть себе і до нових зустрічей на телеканалі нашого міста. Слава Україні і слава нашим героям та героїням. У погоди на телеканалі Візит. Про синоптичні реалії на середу, 23 квітня, і розпочинаємо із півночі країни. У столиці протягом усього дня погода буде похмурою. Сильний дощ йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. Термометри фіксуватимуть від 8 градусів вночі до плюс 13 у денні години. На заході країни, а саме у Львові, сонце рідко з'являтиметься за хмар. Зранку йтиме дощ, який припиниться тільки ввечері. Температура повітря вночі Податиме 6 градусів вище нуля в день до 12 тепла. Про синоптичні реалії 24 квітня для півдня країни. В Одесі хмарно і періодично дощитиме. Температура повітря коливатиметься у межах від 11 до 16 градусів тепла. До погоди на сході країни протягом усього дня у Харкові хмарно. Середний дня і до його завершення йтиме дощ на термометрах від 7 до 15 в день. Щодо погоди у центрі країни, а саме у Полтаві, день буде хмарним і дощитиме, вночі з вікном плюс вісім, вдень до плюс сімнадцяти. У Кременчуці хмарна погода отримуватиметься до самого вечора. Вдень очікуємо на дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. Денна температура повітря складе 15-17 градусів вище нуля, нічна опуститься до восьми. Вітер східний 3-4 метри на секунду.